Тяжкий люкс від Британії Jaguar X J L, що означає L Long. Друзі, топова комплектація, взагалі авто нафаршироване по максимуму. Я не успів все розказати. Салон, зустрічайте, рижий салон, кожа, вентиляція, подогрів сидіння передніх, задніх, спереді пам'ять сидіння на двох сидушок, масаж сидінь, чотирьохзонний клімат-контроль, мультикермо, L E D-щиток, мультимедіа, задня, ну, камера заднього огляду, дуже стильні часи, а-ля як у Porsche. Ось, і стоїть топова музика Meridian, ви просто берете телефон, включаєте музику і навалюєте на весь район, і тут просто чують всі, друзі. Просто навалюєте і просто пошла. Ось. Ідемо в задню часть машини, двойний стеклопакет. Ззаді дуже багато місця, теж ось клімат позаду пасажирів. Теж подогрів вентиляції, що я казав. Спереді навіть є такі прикольні штуки, типу як для очків, ніші зверху є. Тобто це ну, дуже незвичайно для таких автомобілів взагалі. Е, офігенний скос, дуже стильово виглядає. Авто п'ятнадцятого года, і на п'ятнадцятий год сюди запихали все, що тільки можна. Тобто за ці гроші ви получаєте максимум. Друзі, конкурент Audi A вісім Long, конкурент S-класу, B M W сім. Довжина цього авто, авто ну, складає чотири і сім метра. Тупо лодка. Отака у нас машина з'явилася. Всі деталі по телефону.